Любі друзі, доброго дня! Вітаю вас на занятті з ліплення. Приготувала я для вас сьогодні дуже цікаве заняття. З пластиліну ми будемо та модуліну, повітряного пластиліну, будемо виготовляти подарункові сердечка. Тож, що вам треба? Повітряний пластилін, модулін або кольорова глина, гарний настрій, і разом зі мною будемо виготовляти ось такі гарні подарункові святкові сердечка з побажаннями. Тож, що нам потрібно? Нам потрібно для того, щоб виготовити ось такі яскраві гарні сердечка, які всім підіймають гарний настрій, взяти шматки нашого пластиліну. Я показую на прикладі маленького сердечка. Ви вже будете потім формувати сердечко, яке вам подобається. Це може бути великого розміру сердечко, це може бути маленького розміру сердечко, в залежності від вашого настрою. Тож, беремо невеличкий шматочок пластиліну. Ось наша початкова робота. Ми його нагріваємо в руках. Потім починаємо за допомогою притискання формувати форму сердечка. Ось подивіться, нам з вами треба лише ось такими рухами, притисканнями формувати сердечко. Ми з вами сформували це сердечко. Тепер, коли вона у нас, наша робота, готова, що ми будемо робити? Ось на прикладі великого сердечка, ось на прикладі меншого сердечка і ось середнього розміру сердечко. Що нам треба зробити? Нам потрібні фломастери. Потім ми за допомогою дорослих пишемо побажання. Я вам покажу вже готову роботу, а ви вже тоді на вашому красивому сердечку, яке виготовите, можете відобразити побажання, які бажаєте ви. Тобто у мене вже є готова заготівка. Що ми бажаємо? Подивіться, звичайно, що щастя, правильно, миру, щоб був мир, що ще?
Мудрість. Дуже добре побажання. Ще що? Щоб було тепло. Правильно. Ще яке гарне побажання. Весна, щоб вже була весна. І подивимось ще здоров'я, мир, щастя, тепло, мудрість, весна і здоров'я. А ви вже на ваших сердечках можете відобразити те, що ви бажаєте своїм друзям, рідним та близьким. Тож, ми з вами сьогодні стали на крок ближчими до школи. Ми з вами сьогодні молодці і виконали ось таку гарну подарункову роботу і всім підняли настрій. Тож, бажаю щастя і гарної підготовки до школи.